Матч завершився внічию. Які ваші враження та оцінка гри команди сьогодні?
Ми почали матч в чотири три три схемі, хотіли дати під контроль Колосу м'яч, але у нас це не дуже працювало. Колос гарно виходив за рахунок флангу, і ми потім вже коли перебудувалися на після пропущеного голу на гру в один в один, то вже хлопцям моїм було полегше і створювали дискомфорт в початку атаки Колосу. Це було видно, але пропустили трошки так кволо, реакція на м'яч все одно була непогана. Був епізод у Мігуцького, міг, ми могли від, зрівняти рахунок в першому таймі. Але поспілкувалися з командою в перерві, внесли, внесли корективи, додали в агресії, зробили заміну. Вважаю, що Сейцишин вийшов, якраз додав в аспекті швидкості, в гостроті, в діях на фланзі, те, що ми, те, що не вистачало, хотіли, щоб м'яч доставляли в штрафну площу і робили тиск на оборону Колоса. І активний початок другого тайму е- дозволив нам забити, відзначитись. Знов Діма Мурашко, молодець, відзначився. Молодець вся команда, яка працювала сьогодні, молодці. І так другий тайм загалом пройшов набагато краще по структурі, там кінцівочку трошки вже зберігали рахунок і відійшли від е, такого структурного футболу і вже трошки упростили гру і зберігали цей нічийний результат, тому що Колос один із лідерів чемпіонату, і взяти очки на такому складному газоні це дорого коштує. Вітаю Верес, вітаю всю свою команду, вітаю тренерський штаб. Гарно спрацювали. Вважаю, все одно з гарним настроєм їдемо додому, готуватися до наступного туру.
Двоє гравців залишили поле за допомогою лікарів. Що відомо про їхній стан?
Е, да, це я зауважу такі самовід, самопожертвування, само, такі відважні дії наших гравців, які не бояться, не ухиляються. Е, якраз додали в тих епізодах, де ми програвали в перших таймах ці дуелі, е, додали пацани в агресії і е, просто не поступалися в боротьбі, йшли, йшли до кінця, не обирали і не жаліли себе, не обирали ноги, не жаліли себе. От там Халілов Тимур, бажаємо йому швидко одужати, підозра на струс мозку. А я думаю, що він боєць, що він швидко стане в стрій і буде допомагати подалі. Все ж таки, це наш капітан. І, звісно, судороги. Судороги для нас це очікувано, в принципі, було, тому що зміна покриття. Ми шостий тур, і ми один тур граємо на живому полі, один тур на штучному. Тому приходиться завжди міняти, і зміна покриття, це, я думаю, що це перша причина того, що у нас хлопці, хлопці сьогодні була практично півсклада судороги хватали. Витерпіли, молодці, низький уклін, знімаю шляпу перед ними, вони мужики.